Дивіться сьогодні в проєкті «Київські історії».
Каміння просто могло падати на голови тим подорожнім.
И город был практически сожжен и опустошен.
Вони за своїми масштабами, вони дуже потужні. Це фактично міні-фортеця.
Це був символ державності, символ єдності.
Ворота до Києва. Дивіться зараз. Київ виник як невелике селище. Зручне географічне становище надавало йому стратегічні переваги перед конкурентами. Природні підвищення, які зараз називають Київські гори, поруч велика ріка. Все це було зручно для оборони та ведення господарства. Дуже скоро місто стало потужним політичним, економічним та культурним центром. Поселення самого легендарного засновника міста Кия, як припускається, мало площу не більше 2 гектарів. Воно розташовувалось там, де зараз знаходиться Національний музей історії України. За Києвих наступників селище перетворилось на справжнє місто. Наприклад, за князя Володимира Святославовича воно розрослось у п'ятеро, а за князя Ярослава Мудрого досягло вже 80 гектарів. Його оточують високою стіною. Потрапити всередину можна було через троє воріт.
Вот эти три сооружения, Львовские, Золотые и Лядские ворота, были основными воротами в город Ярослава. При этом Золотые ворота были главными. Историческое название Львовских ворот – Жидовские ворота, которое теперь звучит не очень благозвучно, но история есть история. Через Золотые ворота проходил главный въезд в город с юга. Дорога в город вела с той стороны, где сейчас университет, проходила, собственно, через ворота, а вместо нынешней Владимирской улицы главной магистралью внутри самого города был нынешний Золотоворотский проезд, который в ворота и упирается.
Ярослав Мудрий збудував цілий складний архітектурно-оборонний комплекс, і ворота до міста були лише його частиною. В основі комплексу лежить мода на візантійське за правління князя Ярослава Володимировича.
То він хотів, щоб Київ був схожий на Царгород, на Константинополь, Царгород. Це була столиця Візантії, це було місто, звідки на Русь прийшло християнство, його сюди приніс батько Ярослава Мудрого, князь Володимир Святославович. І ось Ярослав, він будував центральну частину свого міста, схожу на центральну частину Царгорода. Тому що він хотів, щоб розвивалася нова релігія, щоб вона тут поширилась на цих землях. І тому був побудований Софійський собор як митрополичий храм, і на південь від нього були побудовані Золоті ворота.
Повість минулих літ детально описує всі архітектурні досягнення київського правителя.
Заложив Ярослав город, Великий Київ, а в города сього ворота є золоті. Заложив він також церкву Святої Софії, Премудрості Божої, митрополію, а потім церкву на Золотих Воротах, кам'яну, Благовіщення Святої Богородиці. Після цього він звів монастир святого Георгія Побідоносця і монастир Святої Орини. Найвідомішими серед цих воріт були так звані Золоті ворота. Вперше вони згадуються під 1037 роком, коли вони начебто були побудовані.
За літописними джерелами існує дві дати побудови воріт. Є більш рання і більш пізня дата. Більш рання дата – це 1017 рік, і більш пізня дата – це 1037 рік. Ну, в наукових колах, скажімо так, підтримується така думка, що 1037 рік – це кінцева дата будівництва воріт, тому що вони не могли бути побудовані за один сезон. Вони, ці ворота, будувалися разом з укріпленнями, земляними укріпленнями міста Ярослава, і будувалися вони впродовж 4-6 років. І самі ворота також будувалися кілька років. Тобто 37 рік підтримується як кінцева дата будівництва воріт. А коли вони були початі побудовою, це могло бути і 10 років до того, могло бути і 15, могло бути 5 років, тобто такої дати якоїсь немає.
Існує декілька версій походження назви «Золоті ворота». Згідно одної, вони були оббиті чи то міддю, чи то бронзою. Метал був начищений до сліпучого блиску і сяяв, наче золотий.
Є така ще вже, мені здається, вже така новітня якась легенда, яка розказує, що тому що золоті ворота, вони були головним в'їздом до міста, тому за проїзд під ними брали тільки золоті монети. Я завжди кажу, міді не брали, тільки золото, тому треба було заплатити одну золоту монету.
Самі ворота були складною інженерною спорудою. Над ними звели башту із бойовими майданчиками висотою близько 15 метрів, а на самій вершині розмістили Благовіщенську церкву.
Наш відомий мистецтвознавець Вадим Скуратівський говорив, що Золоті ворота – це така чудесна пряжка, застібка в обороні всіх фортечних оборонних споруд часів Ярослава Мудрого, міста Ярослава. І дійсно вони прекрасна, золота прикраса періоду княжої доби.
Загальна висота споруди сягала приблизно 3 десятків метрів. До речі, церкви над в'їзними воротами – це теж була візантійська традиція.
І ось якраз ця церква, яка була закладена і збудована над золотими воротами, вона не випадково названа Благовіщенською, тому що, знову ж нам каже літопис, що цей великий премудрий князь Ярослав для того побудував церкву над воротами, поставив церкву над воротами і назвав її Благовіщенською, щоб ці ворота завжди несли місту тільки благі вісті, і щоб і самі ворота, і місто Київ завжди були освячені святим Благовіщенням Господнім і молитвами Пресвятої Богородиці.
Ворота з бойовою баштою були лише частиною оборонних споруд міста. Щоб ворогу добратися власне до стін, треба було подолати рів глибиною 8 метрів та удвічі вищий вал, і лише потім приступати до штурму стін. І все це під безперервним обстрілом оборонців міста.
Через ров был, естественно, перекинут подъемный мост, так что когда пройти в город нужно было своим, то мост был на месте, а когда к городу подходили враги, то мост по одной версии просто поднимали, а по другой, если все было слишком серьезно, то даже сжигали.
По валу ще проходили додаткові захисні такі споруди, це були бойові галереї, вони називалися заборола. Могли навіть вони бути кількаярусними, і заборола десь по висоті могли досягати десь 5 метрів. Тобто висота валу разом з заборолами сягала десь 14-16 метрів. І було дійсно дуже важко пробитися. Ну потім, скажімо так, Золоті ворота – це була повністю кам'яна споруда. Тобто зламати її, якось зруйнувати її було дуже і дуже важко. І, як ми знаємо з літописних різних літературних джерел, жодного разу там не згадується, що ворог зайшов до міста якраз через Золоті ворота.
Про Золоті ворота збереглося декілька легенд. В одній стверджується, що у 11 чи 12 сторіччі польський король чи то Болеслав І, чи то Болеслав II побував зі своїм військом у Києві. То був час міжусобиць. В боротьбі за київський стіл місцеві князі боролися за пекло. Тому у місті час від часу з'являлися чужинці, допомагаючи у братовбивчій борні.
Помогая киевскому князю Изяславу Святославичу отвоевать киевский престол, который к тому времени захватил его князя брат, попытался взять город штурмом через Золотые ворота. Он якобы ударил мечом по Золотым воротам, и на самих воротах, и на мече остался щербец, зазубрина. Тот меч, который, согласно легенде, которому он это и делал, лежит в Краковском музее. Неизвестно, конечно, мягко говоря, неизвестно, действительно ли это тот меч, но, по крайней мере, легенда так гласит.
Інша легенда розповідає, як ворожа орда підступила до Києва. Неприятель почав вимагати, щоб городяни видали їм неперевершеного лучника Михайлика. Тоді, мовляв, вони підуть. Міщани їм повірили і видали воїна.
Михалик, естественно, разозлился и произнес следующую речь, которая в приблизительном переводе на современный язык звучит так. «Кияне громада, плохая ваша рада. Если б вы меня не отдали, в жизнь бы татары наш город не взяли». Но кияне отдали Михалика, и тогда он ударил копьем по золотым воротам, снял створки ворот, то ли медные, то ли позолоченные, и унес их в неизвестном направлении. С помощью этой легенды якобы объясняется, почему створки ворот в какой-то момент были утеряны.
Цим ворогом, який вимагав у полон Михайлика, були монголи. Пізньою осінню 1240 року до київських стін підійшли війська хана Батия. Вочевидь, життя славного лицаря Михайлика їм видалося замало, і вони почали облогу міста, яка продовжувалась близько місяця. Після рекогносцировки, проведеної монгольськими полководцями, стало зрозуміло, що атакувати Київ з півдня через Золоті ворота – справа безперспективна, тому основні сили зосередили на сході, в районі Ляцьких воріт. Там і прорвали оборону захисників міста. Так про це говорить літописець. «Постави же Батый пороки городу, подле врат Ляцких, пороком же беспрестане бьющим день и ночь выбиша стены». Київ був пограбований, населення вирізане. На 200 років про нього забули. Лише наприкінці 16 століття Київ знову починає згадуватись у записках мандрівників та офіційних документах. Наприклад, у грамоті великого князя Литовського Олександра говориться, що Золоті ворота служать головним в'їздом до міста. Тут цілодобово чатує міська варта, з купців береться мито за провіз товару.
Пошлину брали по возам, то есть за каждый воз полагалась какая-то фиксированная сумма. Совершенно естественно, что купцы нагружали на возы столько, сколько можно было, перегружали их, дабы уменьшить количество возов при фиксированном количестве товара. И это иногда приводило к тому, что возы не выдерживали и ломались, ломались оси. По тогдашним порядкам, если купец въехал со своим возом в город, а уже в городе сломалась ось, и воз не мог двигаться дальше, весь его товар, который он вез, переходил в собственность города. Вот так тогда работала экономика въездных пошлин, и такие были последствия из тогдашних правил. Можно применить здесь поговорку «скупой платит дважды», потому что, попытавшись уменьшить ввозную пошлину, можно было лишиться всего товара.
Золоті ворота бачили львівський купець Мартин Груневег, посол Еріх Лясота, який прямував до запорожців із дорученням від австрійського імператора Рудольфа. У 1648 році після перемоги під Жовтими водами через Золоті ворота тріумфально в'їжджав до Києва Богдан Хмельницький. Проте найціннішим для нащадків виявилися відвідини Києва голландським художником Абрахамом ван Вестерфельдом.
В 1651 році Вестерфельд разом з військами польсько-литовського гетьмана Януша Радзивіла прибув до Києва. Він зробив дуже багато малюнків міста, різних частин міста Києва, в основному центральної частини. Малюнків таких було зроблено більше ніж 80. Два малюнки стосуються Золотих воріт. І на цих малюнках Золоті ворота вже постають дійсно в дуже-дуже зруйнованому вигляді. Але ще видно на малюнках Вестерфельда частково воротну вежу, тобто вона ще існувала, в якомусь вигляді воротний проїзд ще існував, і навіть фрагменти надбрамної церкви.
У другій половині 17 століття, коли Україна все більше переходить під контроль Московії, тут розміщується московський гарнізон, а київські укріплення стають частиною оборонної лінії, яка прикривала північно-західні кордони Московської держави. Захисні споруди Старокиївської фортеці та Золоті ворота пристосовують до тогочасних вимог ведення війни. Перед ними будують земляні бастіони, а з зовнішньої сторони обносять додатковим валом. Південним в'їздом до Старокиївської фортеці слугували Золоті ворота.
Але вже знову ж таки вони були дуже-дуже поруйновані. І всередині 18 століття вже знаходилися в такому стані, що каміння просто могло падати на голови тим подорожнім, тим, хто проїжджав, проходив під цими воротами. І тоді міська влада, розуміючи все ж таки значення цієї пам'ятки, як написано в одному з документів, для сохранення вида древності, вирішила, що ці руїни просто потрібно засипати землею, що було зроблено. А неподалік були збудовані нові ворота, вони так і отримали назву Нові Золоті ворота, але не проіснували досить недовго, десь близько 50 років.
За декілька десятків років про Золоті ворота, які були засипані землею, просто забули. Проте реінкарнація пам'ятки відбулась тріумфально. У 30-х роках 19 століття влада береться всерйоз за переоблаштування міста. Затверджується генеральний план забудови Києва.
За цим планом три частини міста Києва, які до цього існували автономно. Це Старокиївська частина, це Печерське так зване відділення і Поділ, вони вирішено було об'єднати в одне місто. І ось тоді почали переплановувати вулиці, почали старі вулиці вирівнювати, продовжувати, нові планувати, нові сквери були розбиті, нові площі. І ось тоді з'являється інтерес до пам'яток старовини.
Одним із таких любителів старовини був Кіндратій Лохвицький, чиновник особливих доручень при київському генерал-губернатору. Саме він першим, після 80 років забуття, вирішив віднайти Золоті ворота. Він мав доступ до документів, тому відшукати місце знаходження історичного об'єкту йому було дещо простіше. Щоб зібрати гроші на розкопки, Лохвицький організував підписку серед заможних киян.
Він якось з якимсь чином зв'язався, Лохвицький отримав ці малюнки, почав шукати це місце Золотих воріт. І отримав роту солдат, отримав лопати, вони розкидали землю і відкопали ось ці самі руїни. Отаким от чином воно сталося.
180 років тому, в 1832 році, і були розкопані залишки Золотих воріт. Для киян і взагалі для всього населення колишньої Російської імперії це було потрясіння, тому що Ну, забулося вже, що була така давня старовина. І разом з тим велика повага до того, що ці старожитності повинні зберігати.
А дальше произошло событие, которое, возможно, во многом определило дальнейшую судьбу Золотых ворот. Конкретно то, что они сохранились и до наших дней. 9 сентября 1832 года, в погоду, как говорят источники, еще худшую, чем сегодня, когда был большой ветер, дождь и даже снег, Золотые ворота удостоились высочайшего посещения. Император Николай I, который вообще очень любил Киев и много в нем бывал, изволил посетить и осмотреть Золотые ворота.
І Лохвицький також знав, що імператор приїде відвідати ці розкопки. Він дуже-дуже старався, він дуже хотів догодити, він хотів, щоб і він же ж також прославився якимось чином. Але, якось розповідає мемуарна література, ну не пощастило йому. Він тут був, це була осінь, був дуже холодний день, він замерз і вирішив піти пообідати. І ось якраз він пішов пообідати, і в цей час приїхав імператор. Звичайно, що йому показали ці розкопки.
Так не пощастило Лохвицькому отримати височайшу монаршу похвалу. Проте імператор, добряче забруднившись у негоду, тим не менш був у гарному настрої і постановив, що ця пам'ятка варта збереження.
После такого вердикта, естественно, Золотые ворота были, что называется, обречены на успех, их следовало сохранить. Их привели в вид, который был настолько похож на первозданный, насколько это к тому моменту можно было. И в 1834 году, по завершении этих работ, состоялась торжественная церемония, которая отмечала возрождение, если угодно, Золотых ворот. К тому моменту по обе стороны ворот еще оставались валы. Ворота действительно были расположены в прорезе валов. Кстати сказать, прорезная улица, которая проходит вдоль ворот, потому-то так и называется, что она прорезала вал, который шел от Золотых ворот наискось через эту улицу к Лядским воротам на современной площади Независимости.
У наступні роки за пропозицією архітектора Беретті, який будував і ремонтував ледь не всі історичні будівлі Києва, стіни пам'ятки зміцнили контрфорсами та залізними затяжками, а в 50-х роках 19 століття встановили чавунну огорожу. Ще пізніше у деяких місцях стіни обклали цеглою та вкрили металевим дахом. Адже надзвичайно важливо було захистити їх від атмосферних опадів. Наприкінці 19 століття навколо воріт облаштували сквер із фонтаном.
І на усіх видових знімках, на листівках, на знаменитих альбомах Кульженка, Гучона Гучевського, тобто все, що, як ми знаємо і вивчаємо Київ дореволюційний, на фото Чугуєвича, на фото Кордиша, ми взнаємо ці золоті ворота як символ історичного міста, як символ давнього міста часів княжої доби. Ну і, звичайно, зберігають по-новому вже зараз ці золоті ворота. Поряд був упорядкований і Золотоворітський скверик. Так, в 1890 році міський садівник Білоус виписав із садового господарства Крістера біля 60 саджанців акацій.
На початку ХХ століття у місті засновують товариство охорони пам'яток старовини та мистецтва. У глибинах цієї організації вперше зароджуються ідеї відтворити древній вигляд золотих воріт. Проте на носі була імперіалістична війна, потім громадянська, і перейматися проблемами старих руїн було нікому. Диво, що протягом наступних десятиріч та декількох воєн золоті ворота більше страждали від дощів, снігопадів та морозів, аніж від артилерійських обстрілів.
В період громадянської війни було там трошки зруйновано один з контрфорсів, його потім було поновлено. Самі рештки не постраждали ніяким чином. Існують такі ще також якісь десь свідчення, якісь там джерел, можливо, навіть не дуже документальних, там літературних, таких журналістських, що тут ось які бачимо такі ніби ями такі пориті у кладці Золотих воріт, що там жили діти безпритульні, вони собі виривали, там стіни ж наші такі товсті, що вони просто там якісь мешкали також таким чином. Але пам'ятка, спеціально пам'ятку ніхто не руйнував, тобто не було ніяких цілеспрямованих дій, ніяких там не обстрілів цієї пам'ятки не було нічого.
Після війни пам'ятку досліджують. Тут проводяться археологічні розкопки. У 1961 році вчені виявили на стінах проїзду воріт графіті, написи та малюнки, які видряпували чимось гострим давні кияни. Графіті були дуже пошкоджені, і лише з великими зусиллями там можна прочитати «Трохим, Нікола, Господи, допоможи рабу своєму».
Але все рівно руйнується поступово-поступово верхній шар кладки, все рівно він трошечки руйнується. І якщо ще в 60-ті роки тут були знайдені але залишки якихось графіті, то зараз уже дуже довго мені потрібно взяти ліхтарика і вам дуже довго показувати, і ви будете дуже довго дивитися і вірити мені на слово, що там воно було.
У 70-х роках минулого сторіччя Київ починає готуватися до ювілею. Радянські чиновники вирахували, що на початку 1980-х років українській столиці має виповнитися 1500 років.
В 1982 году, как известно, было отпраздновано так называемое 1500-летие Киева. Так называемое, потому что в 1882 году праздновалось тысячелетие Киева. А за следующие 100 лет Киев вдруг постарел на 500 лет. Это советское политическое решение праздновать 1500-летие Киева сопровождалось различными мероприятиями по приведению города в подобающий, как, по крайней мере, считалось, вид. И одним из таких мероприятий было приведение золотых ворот в тот вид, в котором мы их можем наблюдать и сейчас.
За ініціативи Українського товариства охорони пам'яток історії та культури був створений колектив реставраторів, який мав займатися відновленням золотих воріт. До нього увійшли архітектор-реставратор Лопушинська, археолог Висоцький та дослідник давньоруської архітектури Холостенко. Вони заново дослідили та обміряли пам'ятку, визначили довжину стін воріт, конструктивні особливості фундаментів, доповнили знання про особливості конструкції оборонного валу, отримали додаткові відомості про внутрішнє оздоблення. І відновлені золоті ворота через 1000 років постали перед киянами та гостями міста.
А ось архітектурні такі деталі, більш художні якісь деталі, звичайно, це стилізація під давньоруську архітектуру. І особливо це стосується якихось декоративних елементів. За основу були взяті відомі нам пам'ятки давньоруського часу. Тобто ми тут бачимо сама споруда, вона залізобетонна, на свайних таких конструкціях. Всередині ось цих конструкцій ми маємо металеві додаткові конструкції, імітовану кладку 11 століття і такі декоративні елементи, якраз які характерні вже до 11 століття. Там поребрик на церкві, маємо якісь арочки, маємо пілястри. Тобто ці такі декоративні елементи характерні якраз для того часу. Церква в 11 столітті, вона, звичайно, мала розписи. Якраз під час археологічних досліджень початку 70-х років ХХ століття були виявлені фрагменти і фрескової штукатурки з залишками розписів, і були знайдено навіть декілька кубиків смальти, тобто ми можемо говорити, що в церкві розписи були. Але ми абсолютно не знаємо, якою була система розписів тоді. Тому під час відбудови цієї церкви вже вирішено було зовсім живопис ніякий не відновлювати. А ось підлогу там відновили, ну, тобто не відновили, а просто реконструювали, скажімо так, за прикладом підлоги Софійського собору.
Золоті ворота – одна із небагатьох пам'яток княжих часів, які збереглися донині. Свідок тріумфу, радості, жорстокості і нещастя. 1000 років тому складений майстерними руками прадавніх киян, зараз, посеред сучасного мегаполісу, є своєрідною машиною часу, поєднуючи легендарну давнину та сучасність.